Бачите? Хто хоче до мене в друзі, ось мій нік. Зараз я роблю це є. Запускаю це. Тому, хто хоче зайти до мене, заходьте, друзі. Так, я створюю. Так. Приватний сервер. Так. Так. Друзі. Я вам кажу, сьогодні оце. Так. Так. Де це всі сервери? Ось. Заходьте до мене, друзі. Ай, нікого нема на стрімі. Друзі, хочу вам сказати, хто перший зайде до мене на стрім, я подарю безплатний клас. Оцей клас. Якийсь із класів я вам подарю. Тому, хто перший зайде, тому подарю клас. Так. Ще раз покажу свій нік. Ось мій нік. Бачите? Ось. Ось це мій нік. І тому це, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, діліться стрімом і моїми відео з друзями. І підписуйтесь. А чого ви не підписуєтесь? Що цей краще робить відео чи ні? Щось я не бачу коментарів ваших. Все. Ось мій нік. Кидайте заявки в друзі. І я вас буду приймати. І будемо грати у мертві рельси. Так.
Нікого? Ніхто нічого. Так, друзі. Так, Топ Кет Мемс. Привіт. Життя Софії, привіт. Друзі, дивіться, ви граєте в Roblox? Питання до вас усіх. Звідки я? Я з України. Так, друзі, до вас питання. Ви граєте в Roblox? Так, дивіться. Ось мій нік. Кидайте заявки в друзі. І заходьте до мене на сервер в мертвих рельсах. І хто перший зайде до мене на сервер, я тому безплатний клас подарю. Давайте, заходьте. І кидайте мені друзі. Дивіться, ось, бачите, легенда Мега. Оце вбивайте і ось такий в мене скін. Ясно, друзі? Да, ні. Кажіть. Чат. Я чат не можу глянути. Друзі, як глянуть чат? Як чат глянуть? Ви щось пишете? Чи ні? Друзі. Я вас запитую. Бачу. Що один кинув, друзі. І хто це в нас? Ніхто? Чи зараз? Оце ти? Хто це? Чат, хто це кинув? Пишіть. Я добавив друзі тебе. Бобік. Чи як? Ви, друзі, ви пишете в чат? Я не бачу чату. Так. Запускаємо. Запускаю. Так. Друзі. Заходьте до мене на сервер. Так. І хто перший зайде, получить клас безплатний. Я вас жду. Друзі. Я жду вас.
От нікого. От нікого нема. Жалко. О. Бобік. Ти із стріма? Ти із стріма? Ти із стріма? Пацан. Чудово. Зараз подарим клас. Так. І кого ж тобі подарить? Давайте майнера. Ну. Бери клас, який я подарив. Друзі, ще кидайте заявки в друзі. І ми запускаємо катку. Так. Так, чат, чат. Чат, я не бачу. Я не бачу чат. Так. Візьми клас. Я тобі подарив. Подарив. Ось майнер клас, я тобі його подарив. Пацан. Ох. Прийми його друга. Зараз. Так, зараз приймем. Тих, хто хоче в друзі. Так. Друзі. Так, хто тут? Так. Не поняв. Мені ніхто не прийшов. Так. У друзі мені ніхто не кидає заявки. Останній раз. Ну я Так. Стрім, я не бачу ваших коментарів. Так, друзі, я не бачу коментарів ваших. Вибачте, ну я не знаю, що робити. Я не бачу коментарів. Так. Стас, це, мабуть, він. Так, зараз глянемо. Так. Ой, не туди. Друзі, я не туди зайшов. Так. Друзі, чекайте. Я створюю знов цей. Не створюю, а заходжу. Друзі, я коментарів не бачу, вибачте. Тому щось зроблю колись. Тому зараз заходьте. Те до мене, хто грає в Roblox. І ви підете зі мною у катку. Так. Заходьте. Друзі, заходьте. Так. Хтось зайде. Друзі. Заходьте. Так. Чого ви не заходите? Я ж додав вас у друзі. І друга цього. Бобіка. Ой. Ну да. Цікаво. Друзі, ви заходите? Чи ні? Ау. Так. Так, друзі. То що, мені самому йти? Чи ні? Ау. Друзі. Я вас питаю. Мені йти самому?
Чи ні? Друзі. Я вас дуже прошу, підписуйтесь на мій канал. Добре? Чи ні? І скажіть мені, що мені робити, я не бачу ваших коментарів. Друзі, я думаю, закінчу стрім. Розберусь, як бачити ваші коментарі, це все. Добре, друзі, всім удачі, всім пока.